Якщо ви не виконаєте цей важливий крок, ваша переробка опиниться на звалищі, кажуть експерти з відходів. Друге життя сміття. Чому правильна підготовка відходів – це не просто турбота про екологію, а питання ефективності та гігієни. Ми живемо в епоху свідомого споживання, коли сортування сміття стало рутиною для багатьох. Але чи дійсно ми робимо все можливе для того, щоб наша переробка була максимально ефективною? Виявляється, є один, здавалося б, незначний крок, який часто не помічають, але який може суттєво вплинути на долю наших відходів – це очищення перед відправкою в контейнер для переробки. Я завжди вважав себе досить відповідальною людиною в плані сортування сміття. Пластик, скло, папір – все це відправлялося у відповідні контейнери. Але, зізнаюся чесно, думка про необхідність ретельно мити пластикові пляшки, банки і контейнери ніколи всерйоз не приходила мені в голову. Здавалося, це зайва трата часу і сил, особливо коли мова йде про великі обсяги відходів. Однак, як показує практика і підтверджують експерти в області переробки, подібне ставлення може привести до серйозних наслідків. Неправильно підготовлені відходи – це не просто втрата цінного вторсировини, а й потенційне джерело проблем для всієї системи переробки. Чому важливо мити пластик і банки перед переробкою? Основна причина криється в тому, що залишки їжі і напоїв можуть забруднювати інші матеріали, призначені для переробки. Особливо це стосується паперу та картону, які легко вбирають вологу та запахи. Забруднена партія може бути визнана непридатною для переробки і відправлена на звалище, що зводить на нівець всі зусилля по сортуванню. Пам'ятаю випадок, коли мій сусід скаржився на те, що його контейнер для переробки постійно пахне гниллю. Виявилося, що він регулярно викидав у нього залишки їжі та напоїв без будь-якого очищення. У підсумку, муніципальна влада попередила його про необхідність дотримання правил сортування відходів, інакше контейнер перестануть вивозити. Крім того, забруднені відходи приваблюють небажаних гостей, гризунів і комах. Нікому не приємно виявляти щурів і мух, що рояться навколо сміттєвих контейнерів. Підтримання чистоти – це не лише питання гігієни, а й спосіб запобігти поширенню хвороб. Як правильно очищати відходи перед переробкою? Не потрібно перетворювати це в трудомісткий процес. Досить видалити великі залишки їжі і ретельно промити контейнери під проточною водою. Якщо залишки їжі особливо стійкі, можна замочити їх у воді на кілька годин, а потім знову промити. Особливо уважно слід ставитися до пластикових пляшок і банкам.
У них часто накопичуються липкі залишки напоїв, які важко видалити. Я рекомендую використовувати теплу воду та щітку для більш ефективного очищення. Картон і папір, як правило, важче чистити. Якщо на них залишилися жирні плями або залишки їжі, найкраще викинути їх у звичайний сміттєвий контейнер. Однак, якщо забруднення незначне, можна обрізати ділянки з залишками їжі і утилізувати чисті частини картону або паперу. Муніципальні правила, що потрібно знати. Важливо пам'ятати, що правила сортування відходів можуть відрізнятися в різних муніципальних утвореннях. Деякі органи влади можуть бути більш суворими щодо чистоти відходів, ніж інші. Тому, перед тим, як викидати відходи в контейнер для переробки, варто ознайомитися з місцевими правилами. Я рекомендую відвідати вебсайт вашої місцевої адміністрації або зателефонувати до відділу благоустрою, щоб дізнатись про конкретні вимоги щодо сортування відходів. Це допоможе уникнути непорозумінь і штрафів. Особистий досвід та поради. Останнім часом я почав більш ретельно ставитися до підготовки відходів перед переробкою. Спочатку це здавалося обтяжливим, але з часом я звик і навіть відчував задоволення робити щось корисне для навколишнього середовища. Ось кілька порад, які допомогли мені. Тримайте поруч щітку і губку, це полегшить процес очищення відходів. Використовуйте теплу воду, вона краще розчиняє залишки їжі і напоїв. Не відкладайте очищення на потім, чим довше ви чекаєте, тим складніше буде видалити забруднення. Пам'ятайте про свою відповідальність, ваша турбота про чистоту відходів – це внесок у загальне благополуччя. Укладення. Очищення відходів перед відправкою в контейнер для переробки – це не просто модний тренд, а необхідний крок для забезпечення ефективності та гігієни системи переробки. Це простий спосіб зробити свій внесок у збереження навколишнього середовища та зробити світ трохи чистішим. Не нехтуйте цим важливим кроком, і ви побачите, як ваші зусилля принесуть свої плоди. Я впевнений, що, ввівши цю звичку у своє повсякденне життя, ви не тільки допоможете зберегти природні ресурси, але й зробите свій будинок та навколишнє середовище чистішими та здоровішими. Пам'ятайте, що кожен маленький крок має значення. Ключові думки та висновки: очищення відходів перед переробкою – це не просто турбота про екологію, а питання ефективності та гігієни. Забруднені відходи можуть призвести до того, що вся партія буде визнана непридатною для переробки та відправлена на звалище. Важливо дотримуватися місцевих правил сортування відходів, щоб уникнути непорозумінь і штрафів. Не нехтуйте цим важливим кроком, і ви побачите, як ваші зусилля принесуть свої плоди.